О, четвер.
Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини відеоігрового всесвіту. Джейсон Шрайер пліткує, що наступного року не буде нової Call of Duty.
То чого нема?
Замість того буде платне розширення для цьогорічної. До речі, Activision показали план розвитку Modern Warfare два та Warzone два. Ось він на ваших екранах. Також інтернетами ширяться чутки, що начебто Sony розробляє нову ем ем о гру за всесвітом Horizon.
А якщо це не так?
Сервери ремастеру перших темних душ нарешті ожили. Сервери ж оригінальної забавки навіки залишатимуться мертвими.
Ніхрена не спрацювало.
Шість років тому Bandai Namco розробляли два де-версію Dark Souls три у жанрі Metroidvania. Таке розповів один із художників, що створював концепт-арти. І як ви вже зрозуміли, ця гра так і не вийшла у світ.
Якого хріна ти шмальнув?
Та це випадково сталося, я не хотів.
Фанати чіпсів та Gears of War вимагають від команди Netflix призначити Дейва Батісту на головну роль у серіальній адаптації одноіменної забавки. Подейкують, що Sony випустить нову версію PS п'ять. Ні, це не буде Slim чи Pro версія. Це буде легша, оновлена консоль, що має замінити ті, що вже на даний момент продаються. Devolver Digital анонсували прикольний два де-платформер під назвою Pepper Grinder. Заграти в це діло можна буде на Nintendo Switch та П К. Точної дати релізу немає, проте розробники обіцяють релізнути десь дві тисячі двадцять третього року. Завдяки спонсорам моєї ранкової кави, точна дата релізу ранкових новин майже завжди є. Саме ці прекрасні люди дарують мені мотивацію продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. Що ж, на цім все, але я твердо впевнений і переконаний, що ми з вами ще побачимось в інших місцях інтернетів.
До zobaczenia.